Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Цього разу автор вам підготував каламбур під назвою «Новорічний вінігрет». Приємного перегляду та прослуховування. Дуркаїною ширився передноворічний настрій. Народ отримав жовту тисячу і ломонувся спустошувати полиці супермаркетів. Його не засмучувало навіть те, що разом з роздачею тисячі жовті шалено підняли податки, і ціни від того полізли вгору. Верховний менеджер у новорічному привітанні скаже, що замість підняття податків асажайці пропонували жовтим менше красти, тож вибору ніякого не було. Також в своєму привітанні Жовтенський похвалиться тим, скільки урків відмінусували Збройні сили, але змовчить про те, скільки серед відмінусованих мешканців окупованих територій, яких мобілізували урки всупереч міжнародному праву. Не скаже, завдяки кому урки у перші дні великого вторгнення просувались Дуркаїною зі швидкістю вантажівки. Само собою змовчить про втрати Дуркаїни у війні, бо це секрет не так від ворога, як від потенційного виборця. Ще більшим секретом є втрати, викликані непрофесійністю, а в деяких випадках і антипрофесійністю командування. Не почує електорат про те, що та непрофесійність посилилась через перетасовку верхівки Генштабу, де хтось замінив професіоналів симпатичними для себе пуделями. Пуделі почали під себе перетасовувати тих, хто стояв нижче, і так далі, за принципом гниття риби з голови. Втім, виборцю цим нема чого перейматись, бо першою згнила саме його голова. В кінці привітання Жовтенський порадує народ тим, що навіть якщо війна тимчасово призупиниться в наступному році, то він своїх виборців в біді не залишить. Зробить все можливо, щоб на вибори не змогли податись ні Горошенко, ні Потужний. Нема чого електорат заплутувати. На вибори підуть тільки Жовтенський і Йойко. Після нескладного вибору Мордор нападе на Дуркаїну повторно, і тоді вже їй точно будуть гайки. Або Жовтенський все прохезає, або Йойко все злиє навіть не криючись. До вторгнення по всіх каналах в новорічну ніч крутили урчий вогник, а потім весь день іронію Фатуму. Одразу після здобуття незалежності Дуркаїна чомусь не поспішила здихатись ні урчих телеканалів, ні проклятущої іронії Фатуму, яку вони крутили на Новий рік. Очевидно, що ноги такої дивної поведінки ростуть звідти, звідки й передача всієї ядерної зброї уркам разом з засобами доставки за знижку на газ.
яка згодом дуже дорого обійшлась. За яку знижку за державний кошт крутили на центральному телебаченні аж два уркських канали, залишається загадкою. Та шкоди від них було не менше, ніж від передачі уркам засобів доставки ядерної зброї. Зараз би мали покоління, яке не розуміє уркську хрючку. Натомість отримали покоління, яке обрало на найвищу державну посаду уркохрюкаючого коміка без найменшого хисту до державного управління. Так, Дуркаїна після розвалу Черпака повинна була забути про мерзенний черпаківський клуб веселих дурбеликів. Дурна черпаківська традиція тримати дурня в університеті за те, що він веселий, чимось нагадує дурну асашайську традицію тримати дурня заради спорту. Тільки асашайські університети приватні, і вони можуть собі дозволяти які завгодно дурниці. А от черпаківські заклади вищої освіти були ще як державними. Тримати довбограя тільки за те, що він може, ні, не розсмішити публіку, сподобатись журі. Основна ідея клубу веселих дурбеликів було смішити журі цілими командами. Не вразити якимись надзвичайними здібностями, як в Ігрек-факторі, а просто насмішити, сподобатись, вилизати дупу. Клуб професійних дуполизів. Так от, один професіонал з того клубу став верховним менеджером цілої Дуркаїни. Колись в Дуркаїні робили один цікавий пранк. До рейсового автобуса заходив актор, який вдавав п'яного, і сідав на місце водія. Камери записували реакцію пасажирів. Пасажири категорично не погоджувались, щоб автобус з ними вів п'яний мовчіп водій. Потім приходив справжній водій, і народ посміхався на камеру. Щоб пасажирам давали на вибір між п'яним і нормальним водіями, і щоб вони при цьому обирали п'яного, такого ще не було. Та виборів очільника країни така логіка не стосується. Виборець готовий обрати будь-кого, хто аж ніяк туди не годиться. Головне, аби не Горошенко. Згодом уркські канали таки прибрали. На їх місце стали Г плюс Г, який хоча б на перших порах говорив дуркаїнською та пару років не крутив осточертілу іронію Фатуму. Другим каналом став наскрізь уркохрючий Інтершось. Назва каналу була не менш дебільною, ніж іронія Фатуму, яку він крутив за уркською традицією. Добрі гуманоїди ту хрінь свого часу навіть хотіли спалити. Зрештою, на гімно перетворився і Г плюс Г, що яскраво демонстрував крутінням іронії Фатуму та різних уркських телесеріалів.
За способом мислення гуманоїди поділяються на пігідійників та цефалістів. Пігідійники кажуть, що вони думають серцем, а цефалісти наголошують, що думати треба головою. Насправді пігідійники брешуть. Вони також думають головою, просто керуються не логікою чи здоровим глуздом, а емоціями. Для прикладу, Жовтенський в них викликав позитивну емоцію сміху. От вони його і обрали. Цефалісти ж казали, що крім як смішити гуманоїдів, то Жовтенський нічого не може. І смішитиме він усіх на світі, перетворивши Дуркаїну на всесвітнє посміховисько. Пігідійники завжди в більшості. Тому політики завжди маніпулюють емоціями. Та чомусь в одних країнах живуть краще, а в інших повна дупа навіть за наявності непоганих природних ресурсів. Проблема не так в наявності чи відсутності пігідійників, як в системах цінностей, якими вони керуються. Дуркаїнцям свої цінності понав'язували урки в черпаківські часи, уркську хрючку і віру в те, що міський житель кращий за селюка. У всьому світі урбаноголові вважають себе кращими за жителів маленьких населених пунктів, але урки возвели це в якийсь абсолют. Логічно пояснити, чим наколота мавпа з дредами і пірсингом краща за того, хто пасе корів, не можна. Якщо той, хто пасе корів, може щось крім як пасти корів, звісно. Один дуркаїнський філософ в дитинстві пас овець, шукав стовпи, які підпирають небо. Згодом вивчився на художника і став писати чудову поезію. В своїй поезії також згадував і ягнят, яких колись пас. Став дуркаїнським класиком. Про якісь високі здобутки наколотої мавпи з пірсингом та дредами ніхто поки не чув. Також урки вдовбують в неокріплі мізки простих дуркаїнців віру в те, що уркською хрючкою розмовляє інтелігенція, а дуркаїнською трохи нє. Звісно, що це брехня, якої ще світ не бачив. Уркська хрючка має такий унікальний діалект, як беня. Ним користуються в основному тільки бандити. Частково користуються жовті, коли треба тихесенько до лісу відійти. І сам жовтенський, коли надумає зуб дати. Урки разом з уркохрюками хочуть сказати, що уркські бандити найінтелігентніші бандити в світі? Відповідно до вчення одного видатного капіталіста, інтелігенція – це такий клас в суспільстві. Вона розмовляє мовою суспільства, а не якоюсь своєю. Наглійська інтелігенція розмовляє наглійською і п'є чай з молоком. Ропухоїдська квакає і п'є дороге вино. Фріцлянська мовчить і критикує чистий розум. Шепшицька шипить і піниться на дуркаїнців.
Уркська хрюкає, жлоктить горілку і вважає своїми ворогами всі народи навколо себе. За те, що ті з якогось дива не хочуть визнавати урчу велич та стати холопами Мордору. Дуркаїнська розмовляє дуркаїнською і на щось постійно скаржиться. Дуркаїнці настільки геніальні в своїй тупості, що не розуміють такої елементарщини, як те, що уркська хрючка в Дуркаїні – це іноземна мова. Спілкуватися в себе вдома іноземною мовою – це ж ідіотизм. Якщо іноземець приїхав в твою країну і не вивчив твою мову, він або просто проїздом, або тупий, або клав на твій народ з високої дзвіниці. Якщо в країні розмовляють двома і більше мовами, то там живе два і більше народів. У випадку Дуркаїни один народ, той, хто з урками, один народ. А другий народ – той, від якого урки хочуть захистити перший. Знайти відповідь на питання, який з цих двох народів якою мовою розмовляє, не під силу жодному уркохрюку. Бо навіть більше, не кожен носій дуркаїнської це зможе. Уркохрюки стверджують, що вони нітрохи не подібні на урків, бо толерантно ставляться до уркської, коли мордурчани ставляться до дуркаїнської зовсім нетолерантно. В той час, як деякі дуркаїнці своїм нетолерантним ставленням до уркської більше нагадують урків. Частина носіїв дуркаїнської порозвішували вуха, мов віслюки, і щиро увірили в цю побрехеньку. Та фанати хрючки промовчали про ту дрібницю, що до дуркаїнської вони самі не дуже толерантно ставляться. Деякі ставляться так нетолерантно, що раді були б за дуркаїнську мову пики дуркаїнцям товкти, якби була впевненість, що за таке здачі не отримаєш. В інших нетолерантності вистачає тільки на те, щоб принципово не переходити на дуркаїнську, навіть коли цього вимагає закон і здоровий глузд. Максимум нетолерантності до хрючки, на яку спромоглися дуркаїнці, це судитися з мінмусоркою, щоб ті надали переклад промови головного мусора країни, яку той прохрюкав незрозумілою мовою, схожою на шуруповертську. А тепер до новорічних побажань. Кожного року вся Україна бажає, щоб здох один конкретний старий дід. І він ніяк не здихає. Ну раз такі справи, то побажаємо невмирущому падлу дві тисячі двадцять п'ятого року пережити Російську Федерацію. Підписуйтесь на канал Знак Солідарності, а хто підписались, коментуйте і лайкайте.